Слава нації, слава воїнам Збройних сил. От сьогодні прочитав пост в Фейсбуці, Олена Липовенко дала повну інформацію по тому, ну десь теж взяла інформацію по тому полковнику 128-ї гірсько-штурмової бригади, який зібрав на шикування бійців, і в результаті люди загинули, 22 хлопця. І що виявилося? Що це мурло, там така мордяка, хоч пацюків бий. Це мурло, полкан, зібрав і запізнився, якраз на нього й не прилетіла ракета. Але виявилося ще цікавіше, що це шакальйо, виявляється, було засуджено за контрабанду сигарет у 2018 році. І я щось подумав, що він їх тягав туди десь в Угорщину, бо Закарпатська бригада. А він тягав їх із ЛНР, співпрацював з ворогом, заробляв, був оштрафований на 119 тисяч гривень і продовжував служити далі, отримав звання полковника. І ця падлюка, і таких падлюк повно, за часів і Порошенка, і Зеленського гарно себе почуває. Ну, ми не будемо зараз винити ні Порошенка, ні Зеленського за те, що вони не зняли з посади полковника одної з бригад, тих бригад багато. Йому дозволив служити, ну, якийсь там, можливо, суд, якийсь там, ну, це все фігня. Прокурор там військовий, 118 гривень штрафу. Людину з таким гімном його далі підвищують. Хто підвищує? Безпосередній начальник, генерал-лейтенант Павлюк. Генерал-лейтенант Павлюк хто зараз? Заступник міністра оборони Резнікова. А ви питаєте, звідки беруться ці пацюки щурі? Начебто він один. Їх завтра буде ще 10 і 20. Вся верхушка командування ЗСУ, яка служила при Януковичі, вся інфікована. Я не повірю жодному, тому що якщо ти знаєш, що твої колеги крадуть, брешуть і знущаються і вбивають людей, ти такий самий злочинець. Тому що не може бути генерали не знати те, що роблять інші генерали. Ганьба.